Я бойовий медик взводу, який ходив, бігав з кулеметом, але і ідеально стріляв з гранатомета. Коли почали взнавати, що як знають, що львівська десантура йде, то все лишали – техніку, зброї, там, самі своїх лишали, ранених лишали, там, п'яних лишали, забували. Абсолютно вони все лишали. Тікали. Чесно кажучи, від тої жаги, як ми бачили, як вони просто-напросто втікають без бою, та спати не хотілося. Спати не хотілося, думаєш, та що, як, то, як воно все так від тебе втікають, так давайте, ну, продовжувати, поки це можливо. І, як то кажуть, вперед-вперед, мару, новий берет. Звати мене Олег, сам я воїн вісімдесятої десантно-штурмової бригади, ветеран. Займав посаду старший навідник гранатометного відділення. У мене родина по маминій лінії абсолютно кожен чоловік військовий. І по татовій лінії теж там прадіду, діду, військові, окрім батька і хресного. Так. І я вирішив просто, скажімо, продовжити, скажімо, військову тематику, але з конкретними намірами, бо в мене вже доходив той вік, я закінчив навчання, отримав був диплом ветеринарної медицини, фельдшер-молодший спеціаліст, і е, мав намір їхати на практику у Данію. Але оскільки почався коронавірус, почалась, скажімо так, проблематика в суспільстві з виїздами, і е, був набір у армію. І мені прийшла повістка щодо строкової служби. Ну, я над цим задумався, але зробив вибір на контракт. На контракт, тому що, як то кажеться, москалів багато, а то не початий край роботи. Та й, ну, хотілося, скажімо так, не зганьбити рід. Ми проходили загальну військову підготовку, скажімо так, отримали велику кількість базових навичок, де і безпосередньо ми мали стрибки з парашутами, марш-кидки, проходження психологічних смуг, проходження психологічних смуг розвідки, стрільба, тактика, пересування, скажімо так, на місцевості. І це все, скажімо так, Дало своє, після чого е, закінчилося е, навчання у центрі, і в кінці серпня, початок вересня, е, представник нашої бригади приїхав за нами, і ми поїхали на Яворівський полігон, де відбувалося бригадне злагодження нашої бригади перед виїздом в АТО, в ОС. Ми вже відправилися саме в Луганськ та заїхали на позиції, де перебували дев'ять місяців. Як зараз пам'ятаю, ми були на, в місті Щастя, скажімо так, кордоном між територією, яка нам підконтрольна і не підконтрольна. Кордоном був, була річка Сіверський Донець. І ми знаходились на іншому березі, де в нас, скажімо так, ділянка, на якій ми могли сміло, скажімо так, ще пересуватися, але, звичайно, в переважності перебіжками. Ну, це десь в радіусі, я б сказав, триста метрів в ширину і сто метрів в глибину. Це, скажімо так, територія, яка була повністю підконтрольна нам. Вона була обгороджена колючими проводами. Ну, але дії диверсантів теж, скажімо так, були. Ну, що, звичайно, які ми <laughs> ламали образно ці дії. В грудні двадцять першого попав в Чернігів, місто Десна, на навчання старшого навідника А Г сімнадцять. І з, на Новий рік приїхав додому тридцять першого грудня, і чотирнадцятого січня на Василія був відправлений на ще одні навчання бойового медика взводу. Під час тих же навчань і, скажімо так, війна почалася. Розуміння було, що це буде війна, бо якось читали були книжку, і мені попалась така фраза, цитата американського контррозвідника, який, скажімо так, вказував певні етапи, як починається військо, ну, війна, в більшості повномасштабна. А починається вона з того, що це відбувається приблизно на кордоні двох країн, які мають агресію, скажімо так, між собою. Ось. І все починається з великих навчань під кордоном, які якраз відбувалися, ну, тоді в Росії, це ті Запад двадцять двадцять два. От, тоді стягували велику кількість техніки. Багато хто вже розумів, що війна буде, ну, але чомусь багато хто про це мовчав. От. І я на це увагу звернув. Я вже багато кому в той час говорив, що ну, готуйтеся, може бути не найкраще. І як зараз пам'ятаю, двадцять четвертого лютого проснулись від лишніх звуків, але ситуація зранку інша. Ми бачимо, що наші інструктора щось спешці, але ще багато чому щось, ну, скажімо так, Не сказали. І тут товариші, один каже, другий каже, третій каже, там по моїй частині прильот, там прильот, там, каже, наступ. Ми, все, я зрозумів, що, що почалося. Нас поставили як е, разом на прикриття зенітної групи на берегу Київського водосховища, яке називається Київське море. Е, щоб собі розуміли, його ширина, якщо я не помиляюсь, п'ять-п'ять з половиною кілометрів води, а за нею починався, я думаю, то ще як зараз пам'ятаю, командира питаюся, що це за сухий ліс? Він каже, він не сухий, він рудий. Каже, це Чорнобильська зона. Е, навіть пам'ятаю таку одну холодну ніч, вітер був, і я дивлюся на той рудий ліс, а там ще так небо зеленим світиться. І задача була у нас яка? Просто Київське море е, це велике таке е, водосховище, над яким часто пролітали як вертольоти, як любили зайти літаки, так же само і впускали ракети. Чому? То так для того, щоб наші радари не могли їх відловити. Часто вони на катерах, по річках, потім в берега виходили, то неодноразово теж, як то кажуть, виходили на полювання, на перехвати. Після чого в мене закінчився, скажімо так, час перебування вже на, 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 на навчаннях бойового медика взводу. Я мав вже відбувати до свого підрозділу. Перша моя посада – це був номер обслуги. Номер обслуги е, гранатометного відділення. Я був той, хто носив, скажімо так, боєприпаси, приціл і триногу для гранатомета, інколи саме тіло гранатомета. Але так як я вже отримав ем, сертифікат е, пройдених навчань на старшого навідника, я вже і е, часто грав роль старшого навідника. Тобто вже був той, хто, як то кажеться, той, хто на гашетку жме. Першу половину літа у двадцять другому році основ... дев'яносто п'ять відсотків це е, тримали оборону. Оборону, оборону, оборону. Важко було тримати, завжди тримали і маленькі відкати назад робили, оскільки, ну, ворог мав дуже велику кількість артилерії. Але хід подій в основному помінявся, я б сказав, середина серпня, початок серпня двадцять другого року, коли по ленд-лізу до нас прийшла артилерія три сімерки. Вона е, великого калібру, але суть в неї яка, що вона мала е, заряди порохові, які стріляють на три кілометри далі, ніж е, артилерія росіян, розумієте? І це нам е, злагодження наших хлопців, хороша підготовка діяла як, що розрахунок е, Трьох сімірок, скажімо так, під'їжджав, швидко розкладався, мав ідеальну наводку і відпрацьовував по бронетехніці, скажімо так, по укриттях або по великій кількості особового складу, які ще були буквально не готові, не доїхавши до, е, до своєї вогневої позиції. І в той момент вже, скажімо так, е, все пішло нам на руку. Після чого вже і почалась харківська операція. Вечором приходить командир, привозить кульок е, скотчу, каже, хлопці, каже, обмотуємо каски, дві руки і ногу. Каже, хочу вас привітати, каже, ми їдемо, каже, наступати на Харків, відбивати, повертати свої землі під, ну, під власний контроль. Ми, чесно, були в шоці, але були дуже приємні, хоча, скажімо так, було сумнівно, ми не знали, що нас чекає. Моя любима, любима зброя, якою я відмітився на Харківщині і за чого отримав позивний, це Матадор. Матадор, так. Підбив два КАМАЗи, перший з морпіхами, а другий з командуванням росіян, скажімо так, вона мала, відповідала за командування певною ділянкою. Ну і повернули не туди, так я їм показав, що вони не туди повернули, та й все. Наймолодший в екіпажі цього командування був старший лейтенант, а найстарший по званню генерал-майор. От, повезло тим, що був водій старшої машини і десять, п'ять саперів по командуванню і п'ять розвідників. Саперам вижити, точніше, розвідникам вижити взагалі не вдалося. Один застрелив себе сам, ще будучи в машині. А четверо пробували втікати, ну їм це не вдалося. Три сапера, три сапера теж не вдалося їм втекти, їх догнали в полі гранати, і двоє лише здалося. Дуже повезло, що якраз генерал-майор, він мав е, при собі планшет, де стояли координати важливих замінувань, особливості на нашому шляху щодо Харківської операції. І е, як підійшов пізніше командир, сказав, каже, це неймовірно вдачна ціль, вдач, вдачний полонений, оскільки е, ми мали рухатись по цих шляхах. І навіть якщо б весь час би перед нами йшли сапери, ця дорога би нам зайняла, ну, місяць, можливо, півтора. А ми її пройшли буквально за два тижні. От. І за чого дали, був нагороджений орден за мужність третьої ступені. Полонених було дуже багато. Вони, ті, хто не втік або заблудився, добровільно здавалося. Добровільно, масово, масово. Чесно кажучи, інколи дивувалися, тому що, ну, двоє-троє брало в полон, п'ятьох, сімьох, десятьох, і то, ну, без вогню, як то кажеться. Знаєте, інколи вже сміялися, що скоро скотч треба буде вже не нам, а їм, тому що вже нема чим в'язати, знаєте. І цей. Ну, солідно тоді поповнили обмінний фонд, Дуже добре тим, що тоді багато крутих підрозділів їхніх, скажімо так, теж морська піхота російська, там В Д В їхні е, командування, багато особо, ну, офіцерського складу, е, які здавались теж в полон. Ну, ми розуміли, що, що це набагато краще, ніж нічого. От. Та й вони розуміли, куди вони попали, і хто такі, і, і, і хто тут старший, як то кажеться. Я вважаю особисто такою, знаєте, невеликою помилкою, хоча великою помилкою, це передишка самих бригад після Ізюму, оскільки мали перепочинок буквально тиждень часу, і ворог, ворогу дали вже наказ на певних позиціях вже будувати, скажімо так, бетонні доти, робити зуби дракона. І, до речі, це перші рази, коли я побачив, ще й причому зі сторони ворога, зі сторони ворога. З середини листопада двадцять другого року вони вже почали непогано тримати оборону, де вже й почалися ці їхні, скажімо так, ці бетонні доти, техніка вже скритіше переховувалась. І, та й нам вже було безпосередньо важко, бо теж почались теж мороз, морози, приморозки, моментами дощі. Ну, і взагалом. А вже й тридцятого листопада то отримав поранення. Мав бути штурм. Штурм буквально перетворився в зачистку. І ну, дві чи три крайні хати на вулиці лишалося. Обійшли хату, зайшли в хату, все чисто спокійно. Обходили по вулиці, на, на подвір'ї був лише гараж і літня кухня. І обійшов гараж, друг обходив з другої сторони, я обходив літню кухню і розтяжка. Як то кажуть, підскакуюча осколочна міна, і якщо я не помиляюсь, її називають е, жаба, лягушка, як то кажуть росіяни, жаба. Е, бачив боковим зором, вискочила, взірвалася буквально десь за два метри від голови, за півтора, за два метри. Отримав поранення в вісок, в ключицю, в трицепс. В трицепс, як зайшло, там осколок втратив центр тяжесті, він вийшов біля біцепсу, пробив груди і встав біля серця, в ногу, і все. Я, скажімо так, в мене протягом трьох секунд плавно потемніло. Я при здоровій свідомості, але відчуття особисто таке, ніби я щойно зійшов з качелі, причому п'яний. От. І підбігає покійний товариш, він загинув буквально минулого року. Підбігає товариш, він каже: йома, ну, Олеже, тут ну, хана. Я кажу, та яка хана? Кажу, давай медиків визивай.
І визвав евакуаційну групу, мене евакуйовували, я пам'ятаю, медичний хамер, і вже все. Ну, я в свідомості був, після, в свідомості я був ще десь хвилин десять. Е, приходжу до свідомості. Перед тим, взагалі, перед свідомістю мені снився сон. Коротше кажучи, таке враження, що я мав вже з тим світом прощатися, тому що зі, зі сну це занадто реалістичний сон. Вигнали мене мерці буквально. Та не буквально, так і є. Мого двоюрідного брата тато помер у дві тисячі восьмому році від лейкемії. І так сталося, що я йшов вже в той сон бачив, я йду, так, знаєте, з півночі на південь по дорозі, як зараз пам'ятаю, дванадцята година, а сонце в зеніті стоїть. І я таке враження, що я йду на тепло, на рай, знаєте. І їде машина, опускається вікно, я дивлюся, це мого брата батько. Він каже: Олег, куди так йдеш? Я кажу, та як куди? Кажу, та до вас. І в нього усмішка пропала. Він каже, ні, давай назад. І я в цьому сні роблю крок, ще два чи три кроки, я неначе в стіну з повітря впираюся, далі йти не можу. І мене наче починає тягнути щось назад. І я якось відкриваю очі, повна темнота, я такий, мам. І мама каже, Олежик, я тут, я збоку, я збоку. Шокований був. Приходить. Я, ну, все, що я міг тоді сказати, я сказав, мама, мама каже, Олежик, я тут, я тут. І я заснув ще на добу. Ну, вже просто, я так поняв, що мені хватило сили ще пару слів сказати. Я заснув на добу, приходить лікар, мені робили деякі ін'єкції, і він приходить, каже, хто ти є? Я кажу, Гураль Олег Петрович. Він починає там дані розпитувати. Він каже, а поштовий індекс який в тебе? Я кажу, вісім один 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 п'ять. Він каже, йо-моє, каже, я свій не пам'ятаю, а я в комі не був. Ми ще так з того, знаєте, засміялись. Е- і, скажімо так, почалося. Я тоді ще м- мав сильну атрофію м'язів ніг, м- ходити не міг. От. Е- буквально десь три чи чотири дня, потім я вже почав сідати, попід, потім вже за два дня, за три мене почали водити попід руки, щоб я трохи розходжував ноги. Ну, пам'ятаю, коли мене пере, перевели з київської лікарні на Топольню, і я на першому поверсі піднявся чотири сходинки. Ну, для мене це було неначе, як я, не знаю, вибіг, неначе на Говерлу. Не вийшов, а вибіг. Пізніше вже були, скажімо так, ці медичні відпустки, де я і попав на реабілітацію до одної такої Лесі Миколаївна. Я їй за це дуже вдячний. Я там навчився танцювати вальс, я навчився ходити з паличкою, я навчився орієнтуватися, я навчився користуватися телефоном, І багато, знаєте, інших речей, знаєте, такого мінімалізму, як то кажеться, але дуже важливих речей. Я сам, як після поранення, особа з неймовірним великим моральним духом, завжди з усмішкою на лиці, робив хлопцям масаж і піднімав моральний дух. Вони завжди, скажімо так, частенько приходили зі сумним лицем, без усмішки, а йшли з веселим сміхом від мене, бо брали приклад, що от хлопчина з проблемою і нічим не ліпшою, і нічим не гіршою, але духом не впав, а навпаки працює і ще хоче щось зробити. У війську дуже важливо йти зараз, тому що, ну, перша причина, скажу так, банальна. Якщо ми програємо, то ця війна буде даремною. Вийде так, що, що якщо ми здамося, ця війна буде даремною. І ті всі, хто отримав інвалідність, а ще гірше загинув, вийде так, що загинули даром. Тому нам потрібна перемога, нам потрібна злагодженість, нам потрібна велика кількість особового складу і озброєння. Злагоджена робота, бажання до перемоги – це найкращі фактори, які можуть нам цьому допомогти. Я завжди собі казав, кажу, коли я йшов у бій, я собі завжди казав, краще я помру стоячи, ніж буду жити на колінах як раб. Але я йшов у бій з метою того лише е, у боротьбі за життя.